Скучили за Даніелем Дюбуа. Британський екс-чемпіон готовий вірватися в ринг і може це зробити відносно скоро. Динаміт перебуває за крок від статусу претендента IBF та вже відоме ім'я його потенційного суперника. Тож, хто проти Денні? Та невже він знову боксуватиме проти Усика? Дивіться у випуску новин. Тимчасовий чемпіон WBC в надважкому дивізіоні Агіт Кабаєл офіційно отримав суперника на 10 січня. Боксер курдського походження відбоксує в Німеччині, а проти нього вийде молодий поляк Дам'ян Книба. Книба має зріст за 2 метри, іде без поразок, хоча й не мав жодної перемоги над якимось серйозним іменем. Для Кабаєла це точно не виклик, якщо в останніх трьох поєдинках він достроково переміг Махмудова, Френка Санчеса та Жилея Жанга. Ці точно пострашніші. Книба – це досить зручна шпала під Агіта. Він ходить на прямих ногах і причому не пересувається, а реально ходить по рингу. Повільний поляк, який бере завдяки масі, фізиці та розмаху рук. Буквально задавлює опонентів невисокого класу. Але ж Кабаєл під таких не прогинається. Поляка немає в топ-15, але Агіт усе одно ставить на кін свій пояс тимчасового чемпіона WBC. Це дуже жирно для поляка, хоча й багато шансів у нього тут не буде. Я вже знаю, що ви захочете написати про те, що Агіт Кабаєл боксуватиме з якимсь мішком. І я спробую заперечити, тому що це якби так, але якби й не зовсім. По-перше, все-таки це проспекти з небитим рекордом. І от так чисто на папері виглядає прикольно, що було би зняти в нього нулик у графі поразок. А з іншого боку, ну так, це опонент далеко не рівня Агіта Кабаєла, але ну він може собі зараз це дозволити, і це виглядає окей. Після трьох сильних виступів, які привели боксера до тимчасового поясу, зараз він робить такий невеликий відкат. Щоб і простою не було, і при цьому при поясі залишитися. Не всім же бути Паркерами, які готові битися з найскладнішими суперниками, ризикуючи всім. Правда, і результат Паркера теж явно не надихає Кабаєла брати в суперники умовного Дюбуа. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Мегафайт у легких вагах, які хочуть побачити мільйони. Шакур Стівенсон і Теофімо Лопес майже домовилися про бій у січні. Видання Boxing Scene повідомило, що американці можуть відбоксувати в кінці січня в Нью-Йорку, а в організації цього свята візьме участь Туркі Аль-Ших. Це буде поєдинок у суперлегкому дивізіоні, а на кону стоятиме пояс WBO, що належить Теофімо. Видання пише, що все на мазі, от просто можна сказати, що бій уже неминучий. З одного боку, це два, ну я вважаю, топові боксери для цих дивізіонів. Шакур Стівенсон – це непереможний боєць, який є чемпіоном світу у трьох дивізіонах. А може бути в чотирьох, якщо переможе Теофімо Лопеса. Теофімо Лопес – це колишній абсолют, який перемагав Ломаченка. Але при цьому відлітав на сраку від Джорджа Камбососа, але це таке. Насправді це все одно два елітні боксери. І таких боїв хочеться, тому що В даному випадку кращий б'ється з кращим. Але з іншого, якщо вони зустрінуться в ринзі, то запасайтеся енергетиками. Для мене ці двоє останні роки – це королі велоспорту, а не боксу. Наче і є надія, що а от тут-то вони покажуть, але come on, часто чим вищі ставки, тим обережніші бійці. І це може бути якраз той випадок. Ну а поки що це інфа на рівні видання, хоча й доволі авторитетного. Мені ж, чесно скажу, до останнього не віриться в те, що ми побачимо цей поєдинок. От допоки я не побачу офіційного анонсу, доти я й не скажу, що от точно він буде. Чому? Тому що вони такі трошки противненькі, балакучі. Один може заломити нереальний чек, інший знайде ще якусь причину не боксувати, і зірвати цей бій буде вкрай легко. І я поки що не визначився, хто для мене буде фаворитом такої пари. От наче Шакур здається розумнішим, немає поразок, але ж піднімається у вазі. А хто для вас фаворит цієї пари? По-моєму, вибір дуже неочевидний. Пишіть у коментарях. Вечір боксу в Україні, який я хочу подивитися. Компанія KO Promotions оголосила, що 13 грудня Олександр Гриців буде захищати пояс WBC Франкофону Бріджервейті проти Сергія Радченка. Локація – Львівський цирк. Також у карді побачимо, що 4 титульники, де відбоксують Марат Григорян, Євген Розлуцький, Арсеній Різниченко та Роман Гавриляк. Але звісно, що найбільше уваги до важких хлопців. У своєму останньому поєдинку Радченко боксував проти чемпіона WBC у бріджервейті Кевіна Ларени в пар, але програв нокаутом у другому поєдинку. Звісно, молодий Гриців прямо зараз виглядає більш свіжо, він не має поразок і непогано просувається рейтингом WBC у бріджерах. Для нього цей бій – це можливість покращити свої позиції і стати ближче до статусу претендента. Попри останню поразку та непереконливий рекорд, Сергія Радченка я би все ж таки з рахунків не списував. У нього набагато більше професійного досвіду, виступів в різних країнах, аренах, аніж в Олександра Грицева. І в Україні, на українській арені, він так просто свою зброю не складе. Локація – Львівський цирк, де свого часу боксували і наші чемпіони світу. По профі виступав Андрій Котельник, а ще по аматорах В'ячеслав Сенченко, про що розповідав мені якось особисто. Коротше, 13 грудня у Львові буде двіж. Виходимо на фінальну пряму. Раніше я казав вам про те, що зараз збираю кошти на потреби бригади мого брата, бригади К2, де служить мій середній брат Богдан. Лишилося зовсім трошки, і ми закриваємо цей збір, тому, будь ласка, долучіться. Це дуже приємно закривати збір, тому, можливо, саме ваш донат стане фінальним. Посилання на банку буде в описі під відео, також зараз за QR-кодом на екрані. Також в описі є PayPal, тому донатьте, допомагайте нашому війську. Містер And the New, любитель хавати джеби, повертається. 13 листопада мають відбутися промоутерські торги щодо наступного бою Даніеля Дюбуа. IBF призначила елімінатор між Динамітом та кубинцем Френком Санчесом. Скоро може визначитися доля цього протистояння. Хоча це взагалі не точно, що вони будуть боксувати один проти іншого. Тому що раніше від поєдинку проти Френка Санчеса за елімінатор відмовилися Ефе Аджагба, Філіп Херговіч та Моузес Ітаума. Даніель поки що задню не дав, але якоїсь ясності про те, чи реально він буде боксувати, теж немає. Хоча, як на мене, Дюбуа варто приймати такий виклик. Через відмову інших бійців він отримав шанс дуже швидко знову заскочити в топ. От тільки влітку програв Усику, а вже знову може претендувати на бій із ним. Третього бою не буде, звісно, бо треба, щоб Денні відбоксував, переміг, далі черговість претендентів і так далі. Але сам факт, іноді здається, що цей британець схопив Бога за бороду. Санчес уже мав спробу стати претендентом на пояс чемпіона світу, однак за версією WBC. Але все закінчилося поразкою Агіто Кабаєлу. І відтоді він пройшов лише одного якогось мішка і зараз знову претендує на те, аби бути претендентом на пояс чемпіона світу. Я вам більше скажу, вище за всіх у рейтингу IBF зараз Дерек Чісора. От настільки там зараз дивний двіж із можливими претендентами. Чисто по справедливості я би хотів подивитися поєдинок Ітауми проти Херговіча за претендента. От ці двоє якраз заслуговують. Сподобався цей відос? Ну так постав лайк, будь людиною, а ще підпишись на канал та вдар по дзвіночку, а то не як рідний, і будеш першим дізнаватися про всі наші ролики на каналі Тайк Майсон Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. До зустрічі!